Це півтора року назад були, да, на Херсонському напрямку. Василь Дякун познайомив мене в телефонному розмові з Михайлом Михайловичем. Ну як, він каже, що тобі треба? Я кажу, говорю, а що ти даш? Я говорю, мене, що тобі треба? Такий оце. Я можу все. Я говорю, ну як це ти можеш все? Говорить, так, говорить, ну я приїжджаю, говорить, що тобі? Говорю, да, мені тоді необхідно були проблеми з буржуйками, були з, генер... з генераторами. І я ж розумію то, що я в нього не один такий, а він тут як приїжджає до мене чотири буса, а говорю, ти до кого приїхав? Говорить, до тебе. А в мене очі такі квадратні, як? То всі приїжджають на легком, а тут на чотирьох бусах от такі. І вигружають, вигружають. Якби такі були всі згуртовані і виконували ту роботу, то мені кажеться, щоб уже давним-давно ця клята війна б закінчилася, ми вже жили б в спокої мене і було б нам хорошо всім. Люди приїжджають до нас, все время привозять і смаколики, виконують наші, як це, примхи, з якими ми не можемо справитися. Це тобі ж і по ремонт автомобілів, привоз запчастин. Ну, всього того, що нам не вистачає, не додає держава. Ми якось теж повинні людей чимось відблагодарити. Ми розуміємо, що ми там на фронті, ми воюємо, але коли до людей стане, становиться по-людському, то ми повинні відповідати той же людяністю. Те саме цей автомобіль нам подарили, не подарили, а вручили, він для нашого батальйону буде як знахідка. І не теж, і Заремба Ростислав Дмитрович теж пообіцяв не один автомобіль, тому що вони виходять з ладу, вони, ми на них працюємо, ми не жопи возимо. А щоб був мобільний підрозділ і він виконував свою роботу, треба, щоб було звіно до звіна і бігом це виконувати. Хлопці нас загрузять і генераторами, і сітками, фанерою, стройматеріалом, тому що там стоять дома розбиті, там без вікон, треба його заколотити, щоб солдати спали в нормальних условиях. Я ніколи не бачив відмови. Навіть в Черкаській області є такі хлопці, ну, теж вони ніколи не відмовляються. У мене везде є друзі, де я до кожного дзвоню, але, як говориться, на шиї сидіти я все время не можу теж. Надо, щоб і той допомагав, і той допомагав. Як говориться, йшла цепочка по помощі. Ну, таких вже людей дуже мало.